Всім привіт з нічної Італії. Рада вас вітати на каналі Емігрантки в Італії.
Ну, я тобі не...
Із позитивного.
Мама, я тобі щось скажу. Я не знаю, скільки це у мене болить, ну болить.
У нас болить апарекіо.
Брек. Це там застряла, типу, така кучка всередині.
Брекет болить. Ну, ми мали ще два тижні тому сходити до дентиста, нам не призначили апунтаменту. Ну, я вже, я вже цю проблему вирішую. Що я хотіла сказати? У нас тут не лише в мене на каналі потужний ж- жіночий клуб. У мене на каналі ще про цукровий діабет. І так, з позитивного про цукровий діабет. В общем, Марія вміє зупинити час. От там сорок п'ять хвилин плавають, а потім, коли Марія йде в душ, і в той момент, коли Марія виходить з душу, то вже всі дітки посушилися і пішли додому. От Марія знаходить кайф з усього. І я з цукрового діабету зробила висновок, що вже ніхто нікуди не поспішає з такою патологією. Да, це рахується патологія, але якби, як кажуть самі діабетики, це просто е, зміна в організмі. Да. Майбутня певиця.
Ага, succede.
Так от, між тим, що нас намагаються втягнути мої італійці, як не крути, вони ще є, ми намагаємося жити. В середу я не ходжу в басейн, тому що в цей час все зайнято і лише для діток. Можна в інший час, але не встигаємо. Тому в суботу, а в суботу ми разом плаваємо. Вона з тренером, я без тренера. І це не просто там релакс, забаганка. Для моєї спини, особливо коли зверху тут тягне, плавання – це ну, найкраще, що може бути. В минулому році зима, у мене ці плечі тягнуло донизу, як тільки почала з Марією плавати, наважилась, а, відразу все прийшло в норму. І зараз виберу теж собі інший день, там на чотири годинки. Як кажуть італійці, головне організуватися. Так що, що там у нас по цукрах? Ти їсти будеш?
Да.
Да.
Ти мені зробила боло?
Ні, я тобі боло не робила. Що там зараз?
Ой.
Подивись. сто?
Обов'язково після басейну Марії беру вечерю, тому що після води хочеться вечеряти, і щоб оце швиденько не підганять, бігом мийся, бігом сушись. Я беру завжди з собою щось. Перед басейном вона підкріпляється, після басейну підкріпляємося, да, зайчик? І рухаємося далі. Що там? Яка глікемія? Поставить інсулін, на ній стоїть інсулінова помпа.
Та дев'яносто чотири на КВ.
сто дев'яносто чотири, одна стрілка доверху. Піднімається швидко, значить роби давай два і п'ять. Давай роби два і п'ять. Це... Ти будеш все їсти, є?
Два і п'ять?
Ну, дивись, є банан, чебурек, кусочок рибки, помідори, салатик, да.
Риба.
Що, будеш все?
Що це за риба?
Це дуже смачна рибка, там нема косточок.
Це риба?
Да, це риба.
Нормально.
Нормально, роби два, роби два, дивлячись, що ти їсти будеш там.
Я прибрала все
Любов, любов, головне любов.
Нормально.
Терпіння, воно вривається, а любов має бути вічною. Два роби, два і два зроби.
А що два і п'ять?
Два і два, будь ласка, бо тут не таке вже і карбоїдратне все, не таке вже і вуглеводне. Чебурек є вуглеводний. Ложить сюди чебурек?
Я, да, да, да.
Маленький у нас тут чебуречок. Ну,
Забіла.
зробила?
Угу.
Будеш чекати?
Mm.
Да? Ну, можеш, в принципі, помідори їсти. Так, в помідорах і огірках, це реально, в помідорах лише й в огірках нема вуглеводів. В усьому іншому є вуглеводи. Шоколад, як ото нам розповідають, що чорний шоколад їж і на дієті, е- там байдуже який шоколад, їжте який хочете шоколад, просто в міру, і просто після того шоколаду, ну, треба бути активним, да, в басейн, наприклад, сходити. Так що хто в Італії страждає спиною, е, іноді масаж противопоказано, так. Шукайте басейн. Я не шуткую, шукайте басейн. сім євро година, плюс душ, плюс душ, тепла вода гаряча. І Максимум користі. Марія, забирай свій судочок, будемо їхати. Помідорки вже можеш їсти. Вже в телефоні сидить.
Мама.
Що, мама?
Уже видишь.
Мама! Знаєш таку пісню? Мама! Все, їдемо додому. Дякую вам за вашу увагу. Так що між трешом, який відбувається в житті, ще відбувається саме життя, і, як ви пишете, головне його помітити. Правильно, зайчик?
Угу.
Правильно, зайчик. Я намагаюсь бути спокійною, адекватною, але, але без лишніх запитань. <laughs> І коли діти не косячать. Саме головне, щоб діти не косячили. <laughs> Тоді буде все добре, щоб розуміли вас. Да, і закінчились мої підробітки. Не треба мені вже нікуди бігти. А, і, до речі, я по початку така думала, ой, це в дев'ять го-, на дев'ять годин, це вісім тридцять я з дому виїжджаю, це пізно. Але насправді це зручно. Ти дітей собі завіз куди треба, вже приїхав додому, і якщо і вечерю всім подав, кому треба. М, і потім з'їздив ще на якісь підробітки. Це, знайшлася баданти. Але туди-сюди і знову підробітки. Так що нормально це. А, все. Сьогодні буду шукати фільм. Фільм можемо подивитися біля каміну.
Угу.
А, і це. Чекайте на ефір пізній. А, пахлаву хочу в ефірі приготувати. Не лише оце теревеньке, а пахлаву приготувати це в прямому ефірі. І дуже ефективні прямі ефіри саме після дев'ятої години. А, і це просто, а, коли я їздила на підробітки, то це десята тридцять вже було пізно. Так що чекайте. І дякую за вашу підтримку. Да. Е, дивляться мене мало, але потужні. Пишуть мало коментарів, але коментарі потужні, без всяких цих. І дуже вдячна. Дуже вдячна, що ділитесь своїм досвідом, своїм відчуттям, що ви відчуваєте. Тому я нажив-, називаю це жіночий клуб. М. Дуже класно. Дякую за підтримку і всіх підтримую. Тримайтеся і просто рухаємось далі. Головне не загубити себе. А як не загубити себе? Говорити про свій стан. І я не стомлюся повторяти, чим більший діапазон людей ти знаєш, тим більше серед цих людей знайдеться, хто подивиться на тебе і скаже, та, тримайся, все добре буде, рухайся далі, а не слухати тих, хто прям поруч-поруч, і ти якась не така, в тобі щось не те. Ні-ні-ні, ні, все добре, рухаємось далі. Особливо, коли в жінки о, це відповідальність за дітей, Це все. На таку жінку що-либо говорити гріх. А якщо ще людина сирота, байдуже в якому віці, <laughs> а якщо ще іммігрант, то взагалі трогати не можна. Ми ж того. <laughs> Мамки розведені, вдови, е, це, ті, хто піддаються якоїсь маніпуляції. Це все жінки, яких трогати не можна, яких просто треба підтримати. Обіймаю, тримайся, а, ну, якщо є що сказати в лоба, а там ти ж пісюном по лобі дать. Вона не знає, що це таке. А, то це, то пишіть, пишіть. Дуже, дуже вдячна за вашу відвертість. А, є таке ще слово откровенность, да? А, це класно, це класно. Всіх обняла і всім вдячна. Шукайте, шукайте те, що додасть вам наснаги і здоров'я. От я обираю басейн, незважаючи на те, що м, комусь це не до вподоби, так. Уявіть собі, комусь це не до вподоби. А мені до вподоби. І дякую за підтримку. І кожен раз на що нагадуєте, роби те, що тобі треба, роби те, що ти хочеш, не дивись на інших. От я й роблю те, що хочу, те, що мені треба, а іншим чомусь заздрять, напевно. То все заздрять, правильно? Так що не будемо заздрити нікому, а будемо рухатись далі.